Терези, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, Терези. Загальна енергія тижня пов'язана з думками, які пронизують вашу голову, і це дуже-дуже-дуже болючий процес у вашому житті. Настільки болючі ці думки і неспокійні, що ви не можете розслабитися. Кожного разу, коли в вашій голові виринають знову ці думки, ви напружені, не можете розслабитися, і це просто безсонні ночі. Це якась дуже гнітюча ситуація в вашому житті, або, можливо, це і не гнітюча ситуація в вашому житті, так? Це просто ваше сприйняття чогось в вашому житті так, що це вас дуже сильно ранить. Ось якась ще ситуація по справедливості може відбуватися в вашому житті, або навпаки, ви будете думати, що де ця справедливість. Вона обов'язково прийде, можливо, просто потрібно трішки ще зачекати. Також це може бути ваша взаємодія з державними органами, включаючи суд, можливо, чекали якесь рішення, і воно надійде саме на цьому тижні, або ж ви відчуватимете необхідність звернутися до суду, щоб захистити ваші права. Можливо, ви так і сильно переживаєте за те, що ваші права порушено, як до прикладу. Подивимося, Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з паном на знаку зодіака стихії води. Це людина така емоційна, співчутлива, яка може вислухати, з якою спокійно можна поспілкуватися. Це може бути навіть і лікар, це може бути психолог, таких професій людина. Але приємна, якій ви відчуваєте, що можете їй довіряти і вилити свою душу. Так, на дні ваш рух кудись. Це для когось може бути просто рух, поїздка кудись, так? А для когось саме те, що і зображено на цій карті, це рух від бурхливих вод до спокійних, тобто від від болю. Ось ці мечі, які вже штиркнуті в човен, досвід болючий в вашому житті, і ви відходите від цього досвіду, але від цього болю, тому що досвід вже залишається з вами в човні, і ви відпливаєте просто до спокійних берегів, там, де ви можете відновлюватися від травми. Що вам може заважати на цьому тижні, Терези? На цьому тижні вам заважає ваша закритість. Ви закрились від людства, від людей, які вас оточують, від близьких. Ви самі себе зв'язали, закрили очі, не хочу нічого не бачити, ні чути, нічого не робити. Закриюсь і все, буду собі сидіти, як в своїй мушлі. І ваші емоції застоюються, ви ні з ким не ділитеся вашими емоціями, почуттями, те, що у вас саме є всередині. Тому вам від цього тяжко. Вам потрібно якийсь новий подих почуттів, новий подих приємних емоцій впустити до себе. Потихеньку давайте вже розв'язуйте ці мотузки, знімайте і включайтеся в спілкування з вашими близькими. Подивимося пораду карт для вас, Терези. Порада карт: відстоюйте власну думку. Це якась перепалка, не страшний якийсь там конфлікт, але все ж таки така ситуація, де вам варто відстояти власну думку, вашу позицію, ваш вибір, відстояти своє. Де ви відчуваєте, що чому я маю вступати? Ні, я хочу відстояти. Нічого критичного в цьому немає. І карти вам радять відстоювати себе. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!